Мої щирі вітання усьому мужньому українському народові і щирі вітання усім людям доброї волі, які допомагають нам, українцям, у боротьбі за нашу незалежність проти російського агресора. Сьогодні 24 вересня 2023 року, і однією з найголовніших подій, які сталися в світі, які стосуються України, це заява Анджея Дуди, президента Польської Республіки, стосовно того, що Україні надається зерновий коридор. Можна сказати, що криза зернової угоди, зернового коридору вирішена, але давайте подивимося, з якими наслідками і що ми маємо, які висновки зробити і що в подальшому, і як діяти. Треба сказати, що Польща – це наш надійний друг, партнер, один із найбільших наших партнерів поруч зі Сполученими Штатами Америки, поруч з країнами Балтії і іншими країнами, які допомагають нам, українцям. І от та ситуація, яка склалася, от ті, я б навіть сказав би, образливі заяви, як з польської сторони, так і з української сторони, такі дорікання один одному в умовах війни, вони, в принципі, недоречні. Тобто війна – це найголовніша складова частина сьогоднішніх наших взаємовідносин. І я погоджуюсь, що треба відстояти свої національні інтереси, але в площину політичних спекуляцій, політичної критики, політичних таких прискіпливих заяв один до одного треба від цього відходити. Бо треба розуміти, що найголовніше – це наша перемога в війні над Росією. Тому дякуємо Польщі, дякуємо президенту Польщі за прийняте рішення і йдемо далі, рухаємося до перемоги.